Всім привіт, АгроТехСклад. Сьогодні знімаємо Kentavr 404, модель X. Це у нас з дугою безпеки йде. Модель на 28 колесах. Починаємо огляд. Значить, тут у нас КМ490 двигун по стандарту. Нічого особливого тут не помінялося. Паливний бак на цих моделях вже винесений під підлогу. Колеса маємо 7,5 16. Також задні колеса маємо 11,2 на 28, тобто збільшили радіус, соответственно, збільшили базу, збільшили крило і поставили розборні диски. Вага трактора теж за рахунок цього збільшилась і за рахунок ще деяких маніпуляцій. Додали ще передні ваги, тут 66 кг вже стоїть, поставили більшу раму. Вага цього трактора з усіма доповненнями сягає тонна 750. Так, кріплення для номерних знаків винесено наперед, вони зйомного плану йдуть. Капот вже підіймається на газліфтах, тобто смикаєте защолку, підіймається капот, потім механічно опускається. Чотири лінзи маємо освітлення, металевий повністю захист радіатора, тобто поток повітря у нас вільний. Посилений 50-й передній міст стоїть тут, редукторного типу, гідропідсилювач теж встановлений від окремого насоса. Так, повністю рівна підлога на тракторі. Посадка дуже зручна, табло інформативне, комбінованого типу, приборка обшита пластиком, встановлені передні крила і передні защитні бризговики ще для контролю. Так, по рычагам. Основна куліса має 4 передачі, також тут встановлений реверс. Це у нас під'єднання валовідбору. Це у нас, ну, понятно, ручник. Це у нас повний привід підключається, повишені, поніжені, гідравліка, швидкість валовідбору і блокування. Також є ручний газ. Індикація вся поворотників, все зроблено. Є також зарядка під USB. Можна отут встановити якусь приблуду для телефона і підзаряджати. Так, педалі підвісного типу, рычажного. Все через пильнички зроблено, в принципі, адекватно. Капот невисокий, контролювати можна спокійно, колесо видно, тобто все окей. Переходимо до задньої частини. По задній навісній системі. У нас також, так, по-перше, задня частина трактора зашита, встановлена дуга безпеки. Є кріплення також, тут профіль досить товстий, можна поставити ще і козирьок. Сидіння ще забув сказати, тут вже стоїть на гідроподушці гадовське. Так, чулки задні. Тут 120 чулки стоїть, вірніше 110. Такі ставлять на 90, на 50 трактори. Я не знаю, на що на 40-ку такі поставили, але вони тут стоять. По суті, дуже сильний задній чулок. Коробка тут теж непогана йде.
Враховуючи реверс, враховуючи саму побудову, тобто трактор дуже класний. Розетка автомобільна, причепний механізм, примусова. Ой, вірніше, тут не примусова гідравліка, моделі 404X зі звичайною гідравлікою, тобто 800 кг піднімає. І є моделі XU, вони з примусовою. Так, шестишліцевий вал відбору. Вал відбору має дві швидкості, задні ліхтарі і задні поворотники стопорі у нас все діодного типу. Так, з цієї сторони теж у нас є підножка, з цієї сторони також підножка. З правої сторони у нас розташований ще ящик для інструментів. Передній диск у нас, до речі, я забув сказати, не розборний, задній розборний. Трактор сам це 25-го вже року. Отака от моделька є по наявності в різних кольорах. Якщо вас зацікавив даний трактор, набирайте номер, який бачите на екрані. Ціну озвучимо саме актуальну. Якщо ви наш підписник, зробимо ще подаруночок. Доставка безкоштовна, без передоплати по всій Україні. Всім пока-пока.